Незалежність очима різних поколінь. У Франківську зіграли незвичайну виставу. Замість професійних акторів – вимушені переселенці. Вони зі сцени розповідають життєві історії українців, яких війна погнала далеко від дому. В основі постановки півтора десятка реальних сповідей різних поколінь. Чула їх і наша Оксана Тиморська.
Тут нам легше дихається. Ми скрізь чуємо українську мову. Може, це смішно виглядає, але для нас це було важливо. Для нас, до нас ніхто не звертається російською мовою. От із нас ніхто не кепкує так само, що ми україномовні.
Олена та Юрій – подружжя. Вона працівниця центру зайнятості, він – вчитель англійської. Жили та працювали у Лозовій на Харківщині, допоки не почалася повномасштабна війна і їхнє містечко потрапило під безжальні обстріли, бо це та частина області, що межує з Донбасом.
У нас містечко райцентр, це ем, залізничний вузол, це ворота на Донбас, власне, і на Дніпро. І це сто п'ятдесят кілометрів від Харкова. Тому у нас були обстріли, у нас є військовий завод. І е, були обстріли, е, були руйнування приватних будинків з першого дня буквально.
Свої переживання про пережите вони розповіли знову зі сцени, уже як актори. Для подружжя переселенців такий досвід перший. Їхні герої об'єднали бачення цілого покоління, юність якого припала на радянські часи.
Не було легко. Насправді є таке, може, в суспільстві, що незалежність впала нам на голову, але це не так. Це не було легко. За цим стоять роки і століття боротьби. Саме це хочемо показати.
Їхні особисті історії, ще більше десяти подібних життєвих розповідей українців, які нині проживають в Івано-Франківську, усе це лягло в основу документальної вистави «Я незалежність».
Наша держава, вона бере коріння незалежності, формування її було в різних аспектах, тобто в культурній творчості, в творчості наших дідів, прадідів, де переплітаються історії, оповідки цих переселенців, які розказують історії того, як їхні діди мріяли про те, щоб Україна стала незалежною, як наше покоління поступово робило все для того, щоб наше молоде покоління відчуло цю незалежність.
Історія побудована на п'ятнадцяти історіях, історіях переселенців саме. Ми опитали людей різного віку з різного регіону, але це не івано-франківці. І насправді їхні історії вийшли доволі типовими, доволі схожими, що дало можливість їх об'єднати в таку одну а, сім'ю.
До речі, це вже друга документальна вистава. Першу зіграли до Дня захисту дітей, і вона була присвячена історіям найменших українців. Відтак до головного державного свята вирішили підійти по-дорослому і з міркувань переселенців скласти бачення незалежності різних поколінь, які досі не проживали на Західній Україні.